Ви їсте цукор, навіть коли ви його не їсте. Трохи спантеличені? Зараз все поясню. Хімічна назва того, що ми називаємо цукром, ось цей білий кристалічний порошок, сахароза. Сахароза – це дисахарид, який складається із молекул глюкози та фруктози, простих цукрів. Тому і дисахарид, бо дві молекули. Коли ми їмо щось солодке, де є цукор, то під дією ферментів шлунково-кишкового тракту він розщеплюється до окремих молекул глюкози та фруктози, які в свою чергу всмоктуються в кишківнику і використовуються організмом далі за призначенням. І коли ми виключаємо із раціону цукор, все солодке, ми думаємо, як прекрасно. Але якщо ми продовжуємо їсти різні крупи, бобові, макарони, картоплю, хліб, наприклад, то ми в кінцевому етапі отримуємо те саме. Чому? Вуглеводи у цих продуктах представлені полісахаридом крохмалем. А крохмаль, якщо по-простому, це багато молекул глюкози в ланцюжках. Тому і полісахарид. Багато цукрів. Коли ми їмо крохмаль, під дією ферментів шлунково-кишкового тракту він розщеплюється до окремих молекул глюкози, які далі використовуються організмом за призначенням. Загалом, те, що ми їмо, організм розбирає на складові і вже тоді засвоює. Їмо солодке, отримуємо глюкозу, простий цукор у організмі. Їмо не солодке, де є вуглеводи, отримуємо ту ж саму глюкозу в організмі. Абсолютно ті самі молекули глюкози, які взагалі нічим не відрізняються. Але я в жодному разі не хочу заохотити вас їсти цукор. Різниця є, звісно, але вона у швидкості засвоєння і різних супутніх компонентах продуктів. Але це вже тема для іншого навчального ролика. Просто якщо цукром не переїдати, харчуватися збалансовано, то нічого страшного і критичного для здоров'я ви звідти не отримаєте. Тільки ту саму глюкозу, енергію.